Добра фея. Жила собі одна стара діжка з-під оселедцю, і мала вона стати конем. Однак про це навіть не здогадувалася. То що вже казати про інших? А ось про те, що під деревом лежить щось кругле й дивне, ще й нестерпно смердить посеред ночі, невдовзі довідалися всі мешканці лісу. Безліч маленьких тремтливих носиків принюхувалися на всі боки. Вони не наважувалися підійти ближче, спершу трималися віддалік. Ану ж, страховисько тільки зачаїлося, а тоді раптом схрумає сміливця. Жити звіряткам у лісі нелегко, постійно треба бути насторожі. Але звірята неймовірно цікавські створіння, їм не під силу триматися на відстані надто довго. Тому хоч не хоч підкрадаються ближче. Маленька лісова мишка виявилася найвідважнішою. Вона сторожко скрадалася до дивного запаху, ховалася то під одним листочком, то під іншим, і, підход... і підходила щораз ближче. Тепер запах став таким гострим, що мишка ледь не зомліла. Вона затаїлася за корінякою, визирнула з-поза неї крадькома, а тоді подріботіла далі. Оте смердюче не було живим створінням. У цьому мишка майже не сумнівалася. Гоп-гоп, вистрибнула зі свого сховку. Ближче, ближче, ще ближче. Стриб! І ось вона опинилася всередині дивного запаху. Мишка ніколи не бачила моря, тож уявлення не мала, що на світі існують істоти на ймення оселедці. Вона була крихітним лісовим звірятком, яке не бачило іншої риби, окрім окунців чи іноді щуки. Їх ловили хлопчаки і викидали в лісі. Але чуття їй підказувало, що оселедець мав би бути надзвичайно смачним. Вона гасала всередині діжки, вилизувала її стінки в пошуках схованих смаколиків. Так весело було бігати колом у діжці. Набігавшись до несхочу, мишка раптом згадала про обережність. Скоро настане північ, хижаки вже, мабуть, вийшли на полювання. Наймудріше зараз заховатися десь у лісі. Мишка вислизнула з діжки, і саме вчасно. Нічні мешканці лісу вже давно почули її танці. Але мишка встигла втекти. На щастя, ніхто її не впіймав. Було б дуже скорботно, якби крихітна мишка загинула через Мортинову діжку, якій судилося стати конем.
Наступного дня, повернувшись зі школи, діти відразу перевдягнулися в старі комбінезони і латані светрики. «Що це ви намислили?» – поцікавилася мама. «Та нічого особливого», – відповів Мац. «У старому одязі не треба думати про те, як би його не вибруднити, поки гуляєш у лісі». «Так, це правда», – погодилася мама. Мама відразу запідозрила хитрощі, але діти мали такий рішучий і водночас таємничий вигляд, що вона зрозуміла, розпитувати марно. Дітлахи взяли в дровітні сокиру, молоток і цвяхи. Маленький рубанок вже лежав у наплічнику. Мортен ходив за ними хвостиком, приглядався. А коли старші зібралися вирушати до лісу, сказав: е, «Може, без мене обійдетеся? Бачте, я маю пильну справу, але хотів би долучитися до подарунку мамі і татові. Ось вам п'ять ере, якщо треба купити фарбу чи щось інше». «Усе гаразд, Мортене», – заспокоїв братика Мартін. «Займайся своїми справами». Старші діти, правду кажучи, ані трохи не засмутилися, бо відпала потреба наглядати за непосидючим малюком. Мортен зачекав, доки всі пішли геть. Хотів мати цілковиту певність, що ніхто не здогадається, куди й навіщо він подався. А якщо хтось уже побував під деревом і знайшов його коня? Ну, звісно, то ще зовсім не кінь, але Мортен виразно уявляв, яким він стане, тому й називав діжку конем. Хлопчик почав навшпиньки скрадатися до дерева, під яким залишив діжку. А ну ж усе сталося так, як це буває в маминих казках. Уночі лісом блукала добра фея і побачила під деревом діжку. Звісно, вона знала, що Мортен мріє зробити з діжки коня, тож змахнула своєю чарівною паличкою, і ось уже під деревом лежить справжній кінь. Він звівся на ноги, щоб помчати галопом через ліс, бо ж так неймовірно весело гасати на волі. Але фея знову змахнула чарівною паличкою і навіяла на коня сон, щоб Мортен зміг уранці знайти йому його сонного на тому місці, де залишив. Ото лежить він зараз і спить, тому ступати треба обережно, щоб не розбудити, не налякати коника. Як його, до речі, слід будити? Може, стиха промовити «Конику, конику, вороненький». Або ледь голосніше заспівати «Ой, чий то кінь стоїть». Гарно прокидатися під такі пісеньки. Принаймні приємно засинати. Мама зазвичай наспівувала Мортенові до сну, і малий навчився від мами чимало пісень.
Стояти так, щоб не шелеснуло, було дуже важко, бо вночі землю прихопив приморозок. Куди не ступив би Мортен, хрумкотіла крига. Хлопчик завмер і прислухався. З-під дерева, де він залишив коня, долинали якісь звуки. Може, то коняка так голосно сопіла? Мортен злякався. Він просто вигадав собі історію про фею з чарівною паличкою. Невже казка стала правдою? Може, уночі казки оживають, а те, що стається удень, навпаки, не буває справжнім. Мортен роззирнувся на всі боки. Навколо панувала дивовижна тиша. Дерева стояли огорнені інеєм, і ліс від того здавався зачарованим. Лише в таких лісах і живуть добрі феї, промовив сам до себе Мортен. Ніякі тролі й страховиська тут не водяться, принаймні великі. З-під дерева знову долинули дивні звуки. Мортен зупинився і заспівав. Він стояв за низьким кущем ялівцю, не відводячи погляду від дерева, і співав так тихо, що й сам себе ледве чув. Ні, коник ще не прокинувся. Тоді він заспівав голосніше. Його голос звучав дуже незвично в тихому лісі. Мортен дивився на дерево. Ось ніжні гілки начебто гойднулися, і з-під них вихопився маленький зайчик. Звірятко підскочило високо в повітрі, просто перед носом Мортена, метнулося туди-сюди, помчало довгими стрибками геть і зникло поміж деревами. Мортен підхопив дедалі, підходив дедалі ближче. Під деревом віднілися численні крихітні сліди і кілька більшеньких, мабуть, від заячих лапок. А ось кінських слідів малюк не побачив. Мортен відгорнув на бік гілля і побачив не що інше, як стару діжку з-під оселедця. Щоправда, від учора вона трохи погарніла, стала білою від інею всередині й зовні, і вже не так гостро пахтіла. Ні-ні, конем вона ще не стала. Але це не надто засмутило Мортена, бо він цілком міг би злякатися справжнього великого коня. Хто зна, що такому коневі треба казати, а якщо він ще й до того величезний, то й вилізти на нього без драбинки Мортен не зумів би. Тож малюк зрадів, побачивши свою діжку цілою і неушкодженою. Бо це він, він сам мав змайструвати з неї коня. Вйо-вйо, конику, підбадьорював Мортен, нумо, трохи відійдемо від дерева, бо в траві незручно працювати. Ходімо, конику, ходімо, примовляв малий, штовхаючи діжку і намагаючись викотити її з-під ялинового віття.
Але та навіть не ворухнулася, так міцно примерзла. Учора під діжкою було мокро, та й всередині в ній теж було мокро. До ранку вода замерзла на кригу, а крига намертво прикувала діжку до землі. Мортен навіть гойднути її не міг. Тепер на дворі ставатиме дедалі холодніше, бо ж насувалася зима, і крига не розтане до весни. Коник не міг чекати так довго. Мортен сів і замислився. Задум був такий, що Мортен самотужки мав зробити з діжки коня. До того ж, не годиться покидати коника в лісі на морозі до весни. Конче треба було б з кимось порадитися. З ким? Звісно, з бабусею. Малюк побіг додому, вже не дбаючи про обережність і таємничість. Замерзлі калюжки хрустіли і хрумкотіли під ногами. До кухні він влетів, геть захекавшись. «Що з тобою?» – запитала мама. Але Мортен не відповів, відразу кинувся до бабусі, яка дрімала в своєму фотелі. Бабуся миттю розплющила очі, випросталася і здивовано глянула на малюка, який просто впав на її гарненьку клаптикову ковдру. «Щося стало?» – запитала бабуся, відразу збагнувши, що тут не до жартів. «Мій коник замерзає», – видихнув Мортен. Бабуся нічого на те не сказала. Зачекала, доки Мортен відхекається, і все розповість від самого початку. Малий розповідав дуже сумбурно, перескакував з одного на друге. Та з усієї тієї дивної балаканини бабуся зрозуміла все, що малюк думав про коника. Не мовлячи й слова, бабуся рушила на кухню. Налила води до найбільшого маминого казанка, а тоді напхала до грубки стільки дров, що бідолашна аж підскакувала. Мама дивилася на бабусю великими від зачудування очима, а бабуся лиш сказала: «Спотребилося трохи гарячої води». Вода швидко нагрілася, бабуся насипала солі в стару бляшанку з-під рибних фрикадельок і подала її Мортенові. «Тобі сіль, а я возьму казанок». І вони пішли з хати. Якщо мама думала, ніби здогадується про їхні наміри, то вона дуже помилялася.